Слава Ісусу Христу! Євангеліє від Луки, 14 розділ з 16 вірша. Притча про багату вечерю. Він же промовив до нього: один чоловік спорядив був велику вечерю і запросив багатьох. І послав він свого раба часу вечері сказати запрошеним: «Ідіть, бо вже все наготовано». І зараз усі почали відмовлятися. Перший сказав йому: «Поле купив я і маю потребу піти та оглянути його. Прошу тебе, вибач мені». А другий сказав: «Я купив собі 5 пар волів і йду спробувати їх. Прошу тебе, вибач мені». І знову інший сказав: «Одружився ось я, і через те я не можу прибути». І вернувся той раб, і панові своєму про все розповів. Розгнівався господар тоді та й сказав до свого раба: «Піди швидко на вулиці та на завулки міські, і приведи сюди вбогих, і калік, і сліпих, і кривих». І згодом раб повідомив: «Пане, сталося так, як звелів ти, та місця ще є». І сказав пан рабові: «Піди на дороги, на загороди, та й силуй прийти, щоб наповнився дім мій, кажучи бо я вам, що жаден із запрошених мужів тих не покуштує моєї вечері, бо багато покликаних та вибраних мало». І час іде, а насправді нічого не змінилося. На сьогоднішній день достатня кількість тих вірних рабів, які виконують повеління господаря і закликають усіх на вечерю. А саме проповіддю Євангелія, пропонуючи людям, проповідуючи людям, пропонуючи їм вивчення Слова Божого. Але сам знаю, спілкуючись і пропонуючи людям вивчення Слова Божого, спасіння власної душі, стикаюся з такими речами, що суть проблеми та сама. В когось, комусь ніколи за землею, за землями, так як сказано в цій притчі. В когось тільки воли змінилися на машини, в когось там дружина, йому ніколи, бо йому треба дружиною займатися, в когось ще якісь проблеми. Зачасту люди говорять: мені ніколи до Бога, мені треба заробляти гроші. Але Господь наголошує на тому, що жоден з тих, хто відмовив, не потрапить на вечерю. Про що це говорить? Це говорить про те, що душа такої людини, яка обирає матеріальні речі замість духовності, така душа такої людини приречена на пекло, на вічні муки. Тому що Господь сказав, що не можна служити двом господам, мамоні і Богу одночасно.
І це і показує пріоритет людини. Якщо людина не хоче вивчати Слово Боже, а Слово Боже – це і є Бог, через вивчення Слова Божого ми пізнаємо Бога. Так як ми з вами можемо познайомитись через пізнання, через спілкування, так само і Господь залишив нам Слово Боже, поставив людей Божих у влади в церкві, як сказано в посланні Павла до Єфесян, одних Бог поставив апостолами, інших пророками, євангелістами, пастирями, вчителями, для того, щоб ми мали можливість зростати духовно, рухаючись до досконалості. І якщо ми це ігноруємо, то, відповідно, це і є наше відношення до Бога. І, як нам відомо, Бог є дух, і ми маємо поклонятися йому в дусі і в істині. Істина – це є Слово Боже, і на Слово Боже сходить Дух Святий. Тому, якщо ми не народимося духовно, то ніяке Царство Небесне нам не світить, а на нашу душу чекатиме пекло. Це справжня реальність сьогодення. Тому не міняйте свою небесну прописку на ці тимчасові матеріальні речі, тому що життя воно одне, і варто прожити його правильно, правильно використовуючи свій життєвий ресурс. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.